Нас кличе у мандри дорога, нам грає чарівна струна.
Ми у Відні. Австрія. Трошки нас. <laughs> Трошки спіткав нас дощик. Такий легесенький. Австрія, Відень.
Я за тобою піду,
І ми тут.
І ми
Теж завжди під дощем.
Собор Святого Стефана в нас з мамою за плечима. Квазімодо номер один. Да. Квазімодо номер два. Ми на фоні Віденської опери. Зараз за нашими спинами можете бачити фонтан. А ми є, да, дуже гарні. Таке відчуття з цією погодою, що ми в тому фонтані скупалися. Обоє причому. Перша нуль п'ять. Ми встигли в замок Бельведер, шосте червня.
Шосте, шосте червня, намокли. Це замок Бельведер, а це Лариса. Сьоме червня, ми в Німеччині, Мюнхен, це замок Німфенбург.
З даху і дна летить над світом, вона співає в небі шалені мрії мої.
Так дуже фоткала.
Ми в Німеччині, в Мюнхені, їдемо в поїзді Р Б сімдесят чотири до станції Бухлоє.
Мюнхені, до станції Бухлоє.
Непогана назва станції, якщо все вийде, доберемося до замка Нойшванштайн з декількома пересадками.
Чарівна струна в променях сонця ранкових. Ця пісня для тебе луна.
Ми їдемо з замка Нойшванштайн.
І тут ми туристи.
Ми з мамою приїхали в Чехію, Прагу.
Струна в променях сонця ранкових. Ця пісня для тебе луна.